Російські окупанти нищать прифронтові села і вбивають жителів Синельниківського району. Напередодні загарбники кабами атакували Покровку. Окупанти продовжують рух Дніпропетровщиною. Скільки населених пунктів захопили і які саме продовжують атакувати? Аналіз osint розвідників Deep State.
Недавно, якщо не помиляюся, в Демуриному намагався за рублі в магазині купити їжу.
У Просянії російські F P V атакують пішоходів і транспорт, а з Катеринівки терміново евакуюються родини з маленькими дітьми. Прифронтовий ексклюзив.
Це восьмий раз ми переїжджати будемо, і в мене вже сил нема, вірите? Немає.
Ексклюзив з фронту про Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі одинадцятого каналу.